Мої вітання, дорогі мої глядачі! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні готую сніданок. Я думаю, що багатьом вам цей рецепт відомий. Це смачна, соковита, завдяки помідорам яєчня. Одну цибулину і два зубчики часнику нарізала невеличким кубиком. Розмір неважливий, який вам подобається. Тут немає ніяких правил, все готується по-домашньому, швидко і просто. Поки смажилася цибуля з часником, я підготувала перець, очистила, нарізала і відправила на петельню. Приправлю сіллю, перцем чорним і червоною меленою паприкою і просмажу 7-8 хвилин. Далі на пательню відправляю помідори чері, приправлю сіллю, бо помідори дуже люблять сіль, чорним перцем та додам лавровий лист. Накрию кришкою і на маленькому вогні буду томити хвилин 15. Який аромат! Помідори зм'якли, впустили сік, а я тим часом підготувала шпинат, відправлю його до помідорів. Кількість інгредієнтів, які я використовую, напишу в описі під відео. Ви завжди можете змінити під свої вподобання та смаки. Друзі, дякую, що заглянули знову на мій канал. Щиро дякую вам за підтримку, за ваші перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Лавровий лист віддав вже свій аромат, тому я його забрала. Коли шпинат зменшився в об'ємі, вибиваю поверх яйця. Якщо любите білок, щоб був трішки рідкуватим, то кришкою не накривайте. А якщо хочете, щоб білок схопився, то накрийте кришкою. Можна просто все перемішати і в будь-якому випадку буде дуже-дуже смачно. Тим часом підготую авокадо, додам лимонного соку, солі, червоної паприки, нарізану петрушку і розімну виделкою. Яйця з помідорами на маленькому вогні готую до готовності. То ви готуєте ж до того стану, який вам найбільше подобається. Хтось любить рідкий жовток, а хтось любить більше приготований. Зверху можна тільки прикрасити будь-якою зеленню, чи то петрушкою, кинзою або нарізану зеленою петрушкою. І це вже смачно і можна подавати до столу і смакувати. Я ж додала пару шматочків хамону, а також виклала розтерте авокадо. Подавайте з будь-якими хлібними виробами, чи то булочками, хліб, батон, чи навіть лаваш. Нехай вам завжди буде ситно і смачно. Готуйте з любов'ю і задоволенням. До нових відео з цікавими рецептами.